Сирський порушив дуже страшну тему, повідомив дещо несподіване. Слова дійсно стривожили Україну, але всі мають це знати. Певний час на фронті чинилися речі, які потребують розголосу, щоб усі українці знали, яка там ситуація. Тож про останні заяви Олександра Сирського почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заговорив на дуже важливу тему, яка всіх лякає. Заяви сколихнули усіх. Головком розповів про бої на Донеччині. Українська армія робить усе можливе, аби військам Р Ф не вдалося захопити місто Покровськ на Донеччині. Ми робимо усе для того, щоб Покровськ не втратити. Ми посилюємо оборону на цьому напрямку. Таким чином, наша стратегія працює. Звичайно, ворог зосередив на Покровському напрямку найбільш підготовлені свої частини, але ми позбавили його можливості маневрувати своїми підрозділами та можливості передислокувати свої підрозділи посилення з інших напрямків, розповів Олександр Сирський. Більше того, посилення оборони на Покровському напрямку та початок операції в Курській області допоміг стабілізувати ситуацію на фронті, зокрема у Донецькій області, вважає головнокомандувач Збройних сил України. Саме таку інформацію він надав на початку вересня. Хоч вони й не вивели із району Покровська багато військ, окрім однієї бригади морської піхоти, вони тепер не можуть маневрувати своїми резервами, як це було раніше. І це ослаблення насправді відчувається на інших ділянках. Ми помічаємо, що зменшилася кількість артобстрілів та інтенсивність наступальних дій. Фактично, дійсно залишається найбільш проблемним для нас це Покровський напрямок. На інших напрямках ситуація стала більш стабільною. Тому я вважаю, що ця стратегія обрана правильно, і вона принесе нам бажаний результат, повідомив в інтерв'ю Олександр Сирський ще на початку вересня. Також головнокомандувач Збройних сил України розповів, що кількісну перевагу росіян українські військові компенсують технологічною перевагою, зокрема силами безпілотних військ. Найкращі такі підрозділи у складі Сил оборони воюють на Покровському напрямку. Ви знаєте, що ми створили перший у світі такий рід військ, як війська безпілотних систем. Ми створили командування, ми створили частини, ми створили полки і ми створили батальйони, які зараз доводять свою ефективність на різних ділянках фронту. У районі Покровська зосереджені наші найкращі підрозділи безпілотних систем, розповів Олександр Сирський. На зустрічах із командувачами армії НАТО Сирський поінформував про хід бойових дій на різних напрямках фронту та актуальні потреби З С У. Окрім того, акцентував увагу на порушенні норм міжнародного гуманітарного права та воєнних злочинах окупаційних військ армії Р Ф. Важливою була зустріч із головкомом штабу Збройних сил Словаччини. І це вже третій особистий візит генерала Даніеля Змеко за час повномасштабного вторгнення Р Ф. Удячний уряду та народу Словаччини за надану військово-технічну допомогу українському війську, написав Сирський. Головнокомандувач також відзначив ефективність бойового застосування наданого Словаччиною озброєння і наголосив, що цінує допомогу України в підготовці підрозділів Зе Се У. Узгодили з генералом Даніелем Змеко подальші спільні зусилля для поглиблення розвитку українсько-словацького військового співробітництва, додав головнокомандувач Збройних сил України. Головнокомандувач Олександр Сирський також провів телефонну розмову із начальником Об'єднаного штабу Збройних сил Французької Республіки генералом Тьєррі Бюркером. Про це він написав на своїй сторінці у мережі Facebook. Головнокомандувач Збройних сил України поінформував про актуальну стратегічну обстановку та хід бойових дій на різних напрямках фронту. Український генерал зосередив увагу свого французького колеги на військових злочинах армії Ер Еф, зокрема на продовженні ракетно-авіаційних ударів по об'єктах критичної інфраструктури України, а також на невибіркових масових ударах по цивільних об'єктах. Обговорили потреби Сил оборони України в критичних видах озброєння, військової техніки, боєприпасів та обладнання, додав Олександр Сирський. Головнокомандувач Збройних сил України зауважив, що за результатами розмови узгодили спільні зусилля для розвитку українсько-французького військового співробітництва. Ну і нагадаємо, що загалом Україна активно розвиває засоби радіоелектронної боротьби для протидії ворожим дронам і що допомагає зберегти обмежені системи протиповітряної оборони і ракети. Раніше повідомлялося, що на фронті в Україні починає заявляти про себе новий тип зброї. Це боєприпаси, що добре підходять для унікальних можливостей невеликих дронів. Окрім того, Україна представила нову далекобійну ракету-дрон під назвою «Паляниця», яка коштує менше мільйона доларів. Але при цьому головком Зе Се У наголосив, що затримки у наданні військової допомоги з боку США спричинили серйозні невдачі на полі бою і призвели до падіння бойового духу, що, за його визнанням, досі залишається проблемою. Саме тому він часто їздить на фронт і намагається проводити час зі своїми солдатами. Ми говоримо однією мовою. Ми розуміємо один одного незалежно від того, із ким я розмовляю. Чи це звичайний солдат, стрілець, наприклад, чи командир бригади, чи командир батальйону, сказав він. Зазначивши, що за іншими словами, фронт – це моє життя. Ми розуміємо один одного, я знаю всі проблеми, з якими стикаються наші військовослужбовці, солдати, офіцери. Також Олександр Сирський добре проінформований і про план перемоги Зеленського у цій війні. Про це розповів політехнолог Борис Тизенгаузен, прокоментувавши інформацію, що США не задоволені тим, що план перемоги України не має всеосяжної стратегії, і там буцімто все зосереджено на постачанні зброї та послабленні обмежень на удари по Ер Еф. Як наголосив Тизенгаузен, така реакція партнерів є дещо дивною. Зрозуміло, що Україні потрібна зброя, щоб мати можливість ще краще протидіяти Ер Еф. Якби її було достатньо, то можна було б вирішити значну кількість проблем на лінії фронту. Не вразив план. Спершу Україні потрібна зброя, якою можна було б наступати та бити вглиб Ер Еф. Ми бачили, наскільки ефективною були уражені два арсенали.
Там тисячі тонн боєприпасів знищили. Якби була далекобійна зброя, то ні ворожих літаків, ні від кабів, нічого б не лишилося. Але ж тепер рашисти забирають авіацію на безпечну відстань, сказав Тизенгаузен. Насправді конкретику щодо перемоги України свого часу надавали колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний і теперішній Олександр Сирський. Там були чіткі списки того, що потрібно Україні. Його вже озвучували і Залужний, і Сирський. Пам'ятаєте, було вказано, що Україні треба для контрнаступу. Там була перелічена кількість авіації, техніки. І нам це дали? Ні, зауважив Тизенгаузен. Звісно, зараз може бути дещо важко презентувати план перемоги України у США, адже там все закручене навколо виборів. Але, звісно, варто спробувати притиснути потрібні для нашої держави рішення. Далі поговоримо також і про те, що офіцер артилерійської розвідки, військовий експерт Арті Грін розповів, чим колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відрізняється від нинішнього головкома Олександра Сирського. Так, одного він назвав патріотом України, а іншого – патріотом своєї кар'єри. При цьому Арті Грін підкреслив, що обох генералів знає особисто і достатньо добре, щоб формувати свою думку впевнено. За якістю вони приблизно на одному рівні. За знаннями. Залужний має таку особливість, він срібний долар, усім подобається. Зайчик прямо. Він своєрідний, але лідер. І він щирий. Знаєте в чому? Він український офіцер. Він же служити пішов в українську армію ще курсантом. У нього є доля мотивації патріотична. Він все життя служив Україні і за Україну готовий загинути. Це єдиний офіцер такого високого рівня, якого я бачив там, куди й комбати рідко заїжджають. Він патріот. Але якщо йому дадуть команду якусь нехорошу, Залужний цього не зробить. Він захворіє, зникне зі зв'язку, він не буде марати руки об брудну справу, пояснив Арті Грін. Натомість Сирський, за словами офіцера, виконує будь-яку команду. Сирський самурай. Він патріот не України, а своєї кар'єри. Але він не зрадник. Доказом цьому слугують Харківська і Курська операції, які виявилися несподіваними для рашистів. Сирського не дуже люблять, він тримає дистанцію, великий начальник. Він ніколи нікого не слухає, всім розповідає, що робити. Його треба змусити послухати. Він людина забронзовіла. Залужний у цьому плані простіший, тому він і був популярним. Сирський серйозний. Якщо приїздить кудись, ордени вручати, буде стояти у бронежилеті, обвішаний магазинами, ніби зараз у атаку піде, сказав офіцер. Ну а далі поговоримо про те, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський нагородив Золотим хрестом військовослужбовця із Івано-Франківщини Ігоря Цюрака. Ігор Цюрак тримав бойові позиції поблизу села Вербове у Пологівському районі, що на Запоріжжі. Так, десятого березня двадцять четвертого року вийшов на визначені позиції в групі закріплення. Своїми мужніми, вмілими та професійними діями забезпечив виконання поставленого завдання. Закріпився на визначеній позиції, не допустив її захоплення ворогом. Протягом дванадцяти днів утримував вогневу позицію. Ідеться у дописі.
дев'ятнадцятого березня Ігор Цюрак через скид боєприпасу з Б П Л А отримав поранення, однак продовжував оборонятися, не залишаючи позиції. Його евакуювали до стабілізаційного пункту через три дні, двадцять другого березня. Зазначимо, що цією нагородою «Золотий хрест» відзначаються особи рядового і сержантського старшинського складу Збройних сил України за проявлену мужність і успішне виконання завдань під час бою. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.